Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо останні заяви так званого Інституту вивчення війни. Ці заяви стосуються останніх ракетних ударів з боку Російської Федерації по території України. Але почнемо разом з вами огляд ситуації. Повідомлення так званого Інституту вивчення війни від тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року поширили всі без винятку українські ЗМІ. Росія продовжує наносити масштабні удари по Україні, намагаючись підірвати український моральний стан і здатність України давати опір вторгненню Російської Федерації. Повідомляє у новому звіті Американський інститут вивчення війни. Прекрасна думка, варто з нею погодитися. Але разом з тим Інститут вивчення війни повідомляє про те, що російські війська застосували двадцять дев'ятого грудня е, удари, які вважаються кульмінацією декількох місяців російських експериментів з різними комбінаціями безпілотників і ракет. Крім того, в Інституті вивчення війни повідомляють про те, що поточні російські запаси ракет і безпілотників, а також темпи виробництва, не дозволяють російським силам проводити регулярні широкомасштабні ракетні удари, але дозволяють наносити більш послідовні удари дронами. Ще раз звертаю вашу увагу, шановне товариство, на дату появи даної інформації – тридцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. А тепер разом з вами давайте згадаємо події, які відбулися другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Масована ракетна атака по території України. Причому російськими окупантами було випущено понад сто крилатих і балістичних ракет різного типу. Тому, відповідно, виникає відразу запитання, що інформація так званого Інституту вивчення війни про запаси російських ракет і темпи виробництва вже не відповідає дійсності. Але розглянемо більш детально. І, до речі, перед тим, як почати огляд ситуації, я хотів би нагадати, що за інформацією джерел, наближених до українських спеціальних служб, за так званим Інститутом вивчення війни стоїть сумнозвісний Антон Юрійович Геращенко, людина, яка відома своїми уподобаннями до хайпу, себто поширення інформації, яка, як правило, або не відповідає дійсності, або має на меті створити інформаційний привід в українському е, медійному просторі.
Менше з тим, давайте перейдемо до справи, до аналізу цього повідомлення щодо запасу е, балістичних і крилатих ракет у Російської Федерації. І тут я зауважу, що е, не відповідає дійсності щодо обмеженої кількості балістичних і крилатих ракет у Росії не тільки заяви так званого Інституту вивчення війни, але й відповідно Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Нагадаю, товариство, свого часу очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданов повідомив про те, що запасу крилатих і балістичних ракет Російської Федерації вистачить буквально на дві-три масовані атаки. Аналогічний характер інформації поширив і секретар ер ен бе о Олексій Данілов, більш відомий українським правоохоронцям на псевдо Льоша М'ячик, як активний член кримінального злочинного угрупування покійного кримінального авторитета Валерія Доброславського. Але, по суті справи, так от заяви ГУРМО і відповідно заяви Інституту вивчення війни про те, що війська Російської Федерації використовують вже стратегічний запас по деяких видах озброєння, на жаль, не відповідає дійсності. Йдеться про те, що за інформацією New York Times, яка наводить відповідно оцінку від британської аналітичної групи, датованої ще листопадом дві тисячі двадцять другого року, себто навіть не двадцять третього року, противник вже тоді, в листопаді дві тисячі двадцять третього, двадцять другого року, перепрошую, використовував ракети Х сто один, виготовлені у жовтні двадцять другого року. А це означає те, що ще в жовтні двадцять другого року р-, стало зрозуміло, що Російська Федерація, на жаль, налагодила виробництво засобів ураження, в першу чергу крилатих і балістичних ракет, не зважаючи на весь комплекс економічних санкцій. Нагадаю, листопад двадцять другого року, повідомлення New York Times, себто інформація з відкритих джерел. І чому цю інформацію не моніторить Головне управління розвідки Міністерства оборони, для мене не зрозуміло. Але давайте перейдемо, власне, до е, подальшого аналізу ситуації. А подальший аналіз ситуації свідчить про те, що за даними, знов-таки, західної сторони, західних аналітиків, зокрема The Insider, до війни Російська Федерація мала можливість виготовляти на рік до двохсот двадцяти п'яти балістичних та крилатих ракет усіх типів Х сто один та Х тридцять два, а і, відповідно, комплекси «Калібр» та «Іскандер». Стратегічні ракети Х п'ятсот п'ятдесят п'ять сучасна Російська Федерація не виготовляє. Темпи виробництва по тактичним Х п'ятдесят дев'ять наразі невідомі.
Але знов-таки змушений констатувати, що вже після повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ в Україну і посилення економічних санкцій з боку країн Заходу, агресор знайшов обхідні шляхи і імпортує електронику, увага, американського і європейського виробництва через треті країни для відновлення виробництва засобів ураження, в першу чергу крилатих і балістичних ракет. За інформацією українського генштабу, під час ракетного удару по Кривому Рогу у травні дві тисячі двадцять третього року окупанти використовували ракети, випущені у квітні дві тисячі двадцять третього року. Тобто вже підтвердження української сторони про можливість випуску засобів ураження країною-окупантами. Тому поясніть мені, про який брак відповідно крилатих і балістичних ракет повідомляє так званий Інститут вивчення війни. Йдемо далі, шановне товариство. За даними розслідувачів Reuters, до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року Російська Федерація імпортувала електронних компонентів на суму більше два і шість мільярди доларів. Уявіть собі, які обсяги постачання конче необхідних для виробництва мікрочіпів і мікроелементів. Причому, товариство, використовуються схеми так званого перерваного імпорту і сірого імпорту, тобто постачання через треті країни. І е, далі Reuters продовжує, що не менш ніж на сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів ці компоненти були вироблені саме західними провідними виробниками мікрочипів і мікроелементів. Зокрема, автори звіту вказують, що під час війни російська компанія ProSoft здійснила вісімсот дев'яносто чотири імпорти продукції провідних західних компаній. Їх логотипи, до речі, були зафіксовані українськими і західними дослідниками на деталях збитих російських ракет. І тому, відповідно, всі заяви про те, що Російська Федерація має обмежену кількість крилатих і балістичних ракет, про що повідомляє Інститут вивчення війни, не відповідають дійсності. Один фейк ми разом з вами спростували. Тепер йдемо далі до більш свіжого, так би мовити, повідомлення, яка, яке прям витягнуто з печі. А повідомлення Інституту вивчення війни вже від другого січня, які так само понесли, на жаль, і українські, і західні ЗМІ. Так от, йдеться про те, що Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що припинення західної допомоги створить умови для розширення російської повітряної кампанії в Україні. І головне, товариство, та зрештою призведе до значного просування Росії далі на захід, ймовірно, навіть аж до західного кордону України з країнами-членами НАТО. Причому це повідомлення так званого Інституту вивчення війни цитує британське видання The Telegraph. І першого січня воно процитувало так званих аналітиків, які заявили про те, що Україні, можливо, доведеться нормувати свої ракети П П О в умовах зменшення західної допомоги, щоб захистити цілі, які вона вважає найважливішими. А тепер давайте спростовувати і це повідомлення. Розділимо його на два. Перше. Повідомлення щодо можливості просунення російських окупантів аж до західних кордонів. Тобто йдеться про окупацію фактично всієї території України. Товариство, я нагадаю вам події лютого-березня двадцять другого року, коли Україні давали три, максимум сім днів на сам факт існування української держави. Тоді допомога з боку країн Заходу була обмежена у вигляді бронежилетів, касок і максимум Пе Зе Ер Ка і Пе Те Ер Ка. Все, Збройні сили України розглядали ледь не як повстанські загони, які будуть а, шляхом а, диверсійних актів і а, партизанки боротися з російськими окупантами. Але сталося не так, як гадалося. Вже на квітень місяць Збройні сили України деокупували, звільнили всю територію Київської, Чернігівської, Сумських областей. І, відповідно, продемонстрували країнам Заходу, що навіть за умов відсутності масштабної військово-технічної допомоги український народ здатен протистояти зовнішній агресії. Тому говорити про те, що щось помінялося у настроях українського народу відповідно спроможності Збройних сил України вже станом на двадцять четвертий рік, коли е, парк засобів ураження складає приблизно тридцять п'ять відсотків саме західного виробництва, ну, як на мене, це трохи перебільшене оцінки можливості російської сторони. Але, на жаль, цю відверту дезінформацію Інституту вивчення війни, яку вони сором'язливо подають як ймовірно, себто припускають, а там фактично залишається люфт. А може і не дойдуть росіяни аж до західних кордонів. Ми ж не стверджували. Ми писали ймовірно, просто просували в український західний інформаційний простір подібні сценарії розвитку подій.
Це щодо спроможності Збройних сил України. Тепер друге, з приводу того, що Україні доведеться нормувати свої ракети П П О в умовах зменшення західної допомоги, щоб захистити цілі, які вона вважає пріоритетними. Тепер давайте подивимося на ті пакети військово-технічної допомоги з боку країн Заходу в моменті посилення саме української системи П П О, які були надані про, надані українській стороні протягом останніх двох місяців до моменту появи цієї публікації, відповідно, масових ракетних ударів з боку Російської Федерації. До речі, окремі пакети військово-технічної допомоги з боку країн Заходу були вже надані після першого ракетного удару і по території України, який відбувся двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Давайте з вами розмовляти мовою цифр. Після ракетного удару по території України двадцять дев'ятого грудня Велика Британія заявила про те, що передасть Україні сотні ракет для систем П П О. Сотні. Про яке нормування ракет для систем П П О повідомляє цей, прости господи, Інститут вивчення війни. І головне, для чого просовується теза щодо зменшення характеру військово-технічної допомоги з боку країн Заходу, якщо наразі мовиться про диверсифікацію військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів на європейський континент? За двадцять третій рік Сполучені Штати надали нам військово-технічної допомоги на суму двадцять чотири мільярди доларів. А тепер, товариство, давайте подивимося, яка військово-технічна допомога буде надана нашій країні у дві тисячі двадцять четвертому році європейськими партнерами. Німеччина заявила про те, що надасть українській стороні військово-технічну допомогу на суму дванадцять мільярдів доларів. В порівнянні в дві тисячі двадцять третьому році Німеччина вида, е, надала Україні військово-технічну допомогу на суму приблизно чотири з половиною мільярди доларів. Втричі збільшила. Данія заявила про передачу військово-технічної допомоги Україні три і два мільярди. Вже п'ятнадцять і два мільярди. Нідерланди, незважаючи на зміну політичного ландшафту в країні, заявили про те, що передадуть Україні обіцяну військово-технічну допомогу у сумі два мільярди доларів, сімнадцять і два. Норвегія заявила про передачу Україні військово-технічної допомоги і в першу чергу систем П П О і ракет для систем П П О на суму приблизно до одного мільярда доларів, вісімнадцять і два. Велика Британія заявила про розширений пакет військово-технічної допомоги Україні на суму приблизно до мільярда доларів, від п'ятисот до і там більше буде передано, вже дев'ятнадцять. І таких прикладів це те, що тільки на слуху.
Тобто ми можемо говорити, що суми військово-технічної допомоги з боку країн Європи будуть співрозмірні сумі військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів за дві тисячі двадцять третій рік. Якщо аналітики, прости господи, інститута не вміють користуватися від, відкритими джерелами інформації, то для чого українські ЗМІ як губка впитують оцю неперевірену інформацію? І головне, у мене виникає питання. Ми не вперше з вами спростовуємо інформацію так званого Інституту вивчення війни, виконуючи фактично функціонал центрів протидії дезінформації і при ер ен бе о, і відповідно при Міністерстві культури України, на які товариства, зауважу, виділяються державні кошти, і досить грубі. Про це ми поговоримо з вами окремо. Себто, фабрика новин і військовий аналітик Дмитро Снєгирьов виконують фактично роботу за державні інституції. А ви, товариство, користуйтеся моментом, підписуйтеся на телеканал «Фабрика новин», лайкайте, поширюйте цю інформацію, щоб бути в курсі подій і мати можливість отримати реальну аналітику щодо характеру військово-технічної співпраці з нашою країною і подій на лінії фронту. Повертаємося, власне, до огляду ситуації щодо надання військово-технічної допомоги нашій країні в моменті посилення української П П О. Так от, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс після масового російського обстрілу України, після обстрілу, себто після двадцять дев'ятого грудня, наголосив про відправлення Києву сотні зенитних ракет для британських систем протиповітряної оборони. Нагадаю, повідомлення Інституту вивчення війни датується другим січня дві тисячі двадцять четвертим роком щодо, відповідно, зменшення військово-технічної допомоги українській стороні і можливості виникнення проблем з ракетами для систем П П О. Йдемо далі. Це Велика Британія. Канада передасть Україні додаткові системи протиповітряної оборони норвезько-американського виробництва НАСАМС. Про це повідомив першого січня президент України Володимир Зеленський. Тобто напередодні, знов-таки, появи цієї інформації так званого Інституту вивчення війни. Вже дві країни, шановне товариство, звертаю увагу. Велика Британія і Канада. Президент поспілкувався з цього приводу з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо і обговорив безпекові питання. Канадська сторона запевнила Україну, що вона не залишиться сам на сам з російською агресією. Ідемо далі, шановне товариство.
Грудень місяць, я нагадаю, у грудні місяці урядом Німеччини було передано четвертий З Р К Айріс-Ті серії Ес Ем Ель, це середнього радіусу дії, і відповідно передано новий Петріот, який вже працює безпосередньо по російських аеробалістичних цілях. Тобто не про яке зменшення характеру військово-технічної допомоги з боку Німеччини не йдеться, ба більше того, вони йдуть з випередженням власного графіку щодо модернізації систем П П О української сторони. І на закінчення родзинка на вишень, на тортик. Франція заявила про те, що буде змінювати тактику допомоги Києву у війні з Росією, зокрема, налаштована виробляти більше зброї в Україні, а не тільки передавати її за рахунок пожертвувань або закупівель. Політичний військовий сигнал Російської Федерації з боку Франції. Ми готові не лише підтримувати за рахунок збору пожертв безпосередньої передачі Україні військових технологій, але й виробляти сучасні види озброєння безпосередньо в Україні. Нагадаю, до цього моменту німецький Rheinmetall заявив про те, що буде розглядає можливість відкриття виробництва на території нашої країни. Таким чином, товариство, ми вчергове спростували разом з вами інформацію так званого Інституту вивчення війни. Причому мовиться про те, ще раз підкреслюю, що це вже не перший випадок, коли інформація цієї інституції як мінімум не відповідає дійсності. Але в мене, товариство, основні запитання навіть не до цієї інституції. У мене запитання до українських ЗМІ. Чому, відповідно, не перевіряється характер інформації, яку ви поширюєте, причому формуючи негативне інформаційне поле щодо можливості української сторони в моменті протидії російській агресії? І головне, а чому не працюють центри протидії дезінформації, які є робочим органом Ради національної безпеки і оборони України, утвореним відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони від одинадцятого березня дві тисячі двадцять першого року? Так от, шановне товариство, основними завданнями центру є, виявляється, проведення аналізу та моніторингу подій і явищ в інформаційному просторі України, стану інформаційної безпеки та присутності України у світовому інформаційному просторі. І головне – виявлення і вивчення поточних і прогнозованих інформаційних е, загроз інформаційній безпеці України.
Де моніторинг? Зайдіть, будь ласка, на сайт Центру протидії дезінформації і знайдіть, будь ласка, спростування цілої низки російських ІПСО, які ми протягом останніх двох тижнів разом з вами розглянули на телеканалі «Фабрика новин». І ще один момент. Виявляється, пріоритетами роботи Центру протидії дезінформації ер ен бе о є оперативне інформування населення, розкриття дезінформації та маніпуляцій. І заходимо в спростування. І що ми бачимо? Фейкове опитування щодо екстрадиції українців з Німеччини. Фейк про міжнародний благодійний фонд. Фейкова новорічна пам'ятка для українських аніматорів. З сімнадцятого по двадцять восьме грудня. Три повідомлення ні про що, які абсолютно жодним чином не захистили український інформаційний простір. У мене таке враження, що діяльність цих центрів – це не більше, ніж спроба чергової корупційної оборудки в моменті відмиву державних коштів. Ми з вами повернемося до цієї тематики і розглянемо безпосереднє повідомлення так званого Центру протидії дезінформації і вже будемо спростовувати інформацію чи то повідомлення цієї державної інституції. А наразі у мене, шановне товариство, сьогодні все. Ми разом з вами аналізуємо ситуацію, тримаємо руку на пульсі і, головне, товариство, віримо в зе ес у як єдиному гаранту територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. Все буде Україна. Ми того варті.